Привіт! От буває ж так, що ми постійно стикаємося з людьми, які, ну, зовсім на нас не схожі, інші погляди, інші звички та й взагалі інший спосіб життя. І як на це реагувати? Саме сьогодні ми і поговоримо про одну надзвичайно потужну річ, яка допомагає нам усім якось уживатися разом – про толерантність. З'ясуємо, чому вона така важлива і як її в собі, знаєте, виховати.
А все, як завжди, починається з ситуації, знайомої, мабуть, кожному. Таке собі зіткнення двох світів. Одна людина каже: «Я маю право бути собою, я така, яка є». Звучить абсолютно справедливо, правда ж? Але тут є один маленький нюанс. І ось він, цей нюанс. Бо, виявляється, свобода однієї людини закінчується рівно там, де вона починає заважати інші. Це ж одвічна дилема, де та сама межа між особистим «я так хочу» і повагою до чужого часу та простору. От саме в цій точці напруги і виникає потреба в толерантності.
Отже, що ми сьогодні розберемо? Спочатку зануримось у саме це право бути іншим. Потім спробуємо зрозуміти, що ж таке толерантність насправді, без усіляких кліше. Далі буде такий собі покроковий посібник з розуміння інших. Ну і наостанок подивимось, як уся ця повага працює на практиці.
Поїхали! Розділ перший «Право бути іншим». Давайте спробуємо розібратися, звідки взагалі беруться ці повсякденні конфлікти і оте легке роздратування, через які нам, власне, і доводиться говорити про терпимість.
Ну, погодьтеся, це ж таке знайоме відчуття. Еге ж? Коли чиїсь звички, погляди чи навіть манера розмовляти починають, ну, трохи дратувати. Саме з таких, здавалося б, дрібниць і виростає велике питання про те, як нам бути терпимими одне до одного.
Гаразд, якщо нас усіх час від часу щось дратує, то що з цим робити? Давайте перейдемо до суті. Що ж таке толерантність? І це, до речі, значно більше, ніж просто терпіти щось крізь зуби. Насправді це активна позиція, яка може зробити наше життя набагато приємнішим.
Якщо говорити просто, то толерантність – це, по суті, визнання того, що інші люди мають повне право на власні думки і вчинки. Можна сказати, що це фундамент будь-якого здорового суспільства, де цінується рівність і взаємоповага.
І тут ми підходимо до дуже цікавого питання, знаєте, з розряду «що було першим, курка чи яйце?». Дослідники досі сперечаються. Це толерантність робить нас щасливішими, чи, може, щасливі люди просто від природи більш толерантні? Цікава загадка, над якою варто подумати.
Ось ця цитата Гете, як на мене, просто в яблучко. Наше ставлення до інших, наша здатність приймати їх такими, які вони є, це ж насправді дзеркало. Дзеркало, що показує наш власний внутрішній світ, наш характер.
А тепер, увага, це надзвичайно важливий момент. Бути толерантним – це не означає погоджуватися з усім підряд чи приймати відверто погану, шкідливу поведінку. Зовсім ні. Можна не схвалювати чиїсь вчинки, але при цьому поважати саму людину. Тобто йдеться про те, щоб не засуджувати особистість через її походження чи погляди.
Так, з теорією наче розібралися. А що робити на практиці? Як розвинути в собі оцю культурну чутливість? Давайте подивимось на це як на навичку, яку, виявляється, можна і треба тренувати.
А починається все, як не дивно, з себе. Перший крок – це такий собі самоаналіз. А які упередження є в мене? Другий крок – це вже активний пошук. І тут підійде будь-що. Можна подивитись іноземне кіно, сходити на якийсь фестиваль іншої культури або просто погуглити. Рухаємось далі, тут вже потрібні активніші дії. Наприклад, ніщо не замінить живого спілкування. Одна єдина розмова з представником іншої культури може вщент розбити купу стереотипів. Ну і, звичайно ж, подорожі. Це, мабуть, найкращий спосіб повного занурення.
І наостанок, найскладніше – робота з власним мисленням. Дуже важливо зрозуміти, що інше не означає гірше, просто інакше. І, мабуть, найголовніше – уникати узагальнень. Бо кожна людина – це унікальний всесвіт, незалежно від її культури. Добре, а як усі ці поради виглядають у реальному житті? В нашому останньому розділі давайте розглянемо один дуже конкретний приклад того, як повага працює на практиці.
От візьмемо, наприклад, японський столовий етикет. Це просто чудовий приклад того, як дрібні, на перший погляд, жести та знання можуть продемонструвати величезну повагу.
Бачите, в японській культурі їжа – це цілий ритуал, і прості фрази на початку та в кінці обіду – це не просто формальність, це вияв глибокої вдячності. Так само, до речі, як і абсолютно чиста тарілка після їжі.
Але з іншого боку, існують і певні табу. Це ті самі поширені помилки, яких дуже легко уникнути, якщо просто знати про них заздалегідь.
Можливо, це здається дрібницями, але в контексті цієї культури вони справді мають значення. Це, знаєте, така собі мова поваги, яка показує, що ви не полінувалися і спробували зрозуміти місцеві традиції.
І ось це ключова думка. Коли ми адаптуємося до культурних норм, це ж не означає, що ми відмовляємося від себе. Зовсім ні. Це просто знак поваги та готовності до діалогу. Це спосіб будувати мости, а не стіни.
І наостанок питання для роздумів, натхнене вправою дерево толерантності. Воно, по суті, переносить усю увагу на нашу особисту відповідальність, адже будь-які великі зміни завжди починаються з маленьких кроків кожного з нас. Тож, що саме можна зробити вже сьогодні, щоб світ навколо став хоч трохи толерантнішим?